Продовжую робити нуклеуси. Ну і зараз роблю саме дно. Саме перше робимо такі планки. Ну, кажу розміра зразу, щоб не забути потім. 3 см на 6 см. Заготовляємо такі планки і блимо 3 на 6. Після того я вибрав от такий паз, бачимо. Тут у нас 2 см, сюди 7 мм. 2 на 7. Зразу фрезую посередині на перегородку, тут буде в нуклеусі всередині йти перегородка. Зразу фрезую, щоб потім з тим вже в самому нуклеусі не мучитись, щоб все було готово. І зразу я верчу отвори на літки. Також отвори, щоб скрутити саме днище. Така заготовка і поперечна. І також отвори, щоб прикрутити уже саме дно до нуклеуса. Також я верчу зразу, щоб все було готове. Літок просверлений сверлом 18 мм. Ну і кажу зразу довжину заготовок. Так, то буде 43,5. Ну, навіть 43 я різав і 4 мм. Неповних 43 см і 4 мм ріжемо. Так, це у нас буде на 15,5. Все, заготовили такі планки, повертіли всі отвори, які потрібно, щоб потім не мучитись. Це все зашліфували. І скрутив я от таке дно. Саморізами отак скручую. Так. Заготовляю фанеру ДВП і вертимо отвори. Отак. Два з цього боку і два з цього боку. Отвір проверчений на вентиляцію сверлом 45 мм.
І забили сіткою. Отак. Все просто, все легко. Звичайним степлером з цього боку. Отак. Прибито. Скоба 6 мм. Фанера ця є на 2,2 товщина ДВПшка. І є на 3 мм. Ця фанера 3 мм має. І прибили ми ту фанеру до дна. І так все має получити. Ну і тут уже все просто. Дно прикручене відповідно до нуклеуса. Чотирма саморізами. Саморізи були сотка. І так все виходить. Ну, суперово. Дошка липова з липи, тому що липа не гниє. Я таку підобрав дошку. І вона легка. То, що нам потрібно, щоб не була важка і прослужив нуклеус якнайдовше. Тому вона зроблена із липи. Ці отвори я залишаю, тому що якщо ми будемо перевозити нуклеуси і складати один на другий, потрібно, щоб туди попадало повітря до вентиляції, щоб не перекрити вентиляцію. От як будемо вести, ну, то відповідно буде дашок стояти. І ми ставимо нуклеуси на нуклеуси, і ми повністю перекриваємо вентиляцію. А так повітря буде спокійно заходити і вентилювати нам нуклеус під час перевезення. Бо я ці нуклеуси перевожу. Ну все, що не пояснив, чи хто що не зрозумів, пишіть у коментарях, може щось я пропустив. Літок я проверчую отак, тут десь є плюс-мінус 2 мм. Ну там так вийшло 2 мм, а в загальному то я провертів отак. Майже попід саме дно, щоб добре було бджолі, ну, якщо потрібно, вичищати вулик, щоб не було такого великого тут, так як порога. Ну, бачимо, отак. Отак пороблено.
Дно приклеєно на клей. От такий сила. Ну все. Думаю, що тут усе зрозуміло. Ще покажу, як проверчені. Бачимо. Від краю отвори проверчені на вентиляцію. Від краю на 4,5 і на 15 см. Ну, це так само аналогічно. 4,5, 15 від краю. Отак. Ну все, потрібно ще зібрати днища, не всі готові. Ну, тут вже я почав крутити. Але вирішив скрутити докупи, зібрати нуклеуса і показати відео, може хтось робить такі нуклеуси, щоб знати, що далі робити. Що буде далі у мене? Далі буду я робити тут перегородку в цьому нуклеусі. Будуть йти дві годівниці. Буду робити після того, як тут все покручу. Буду робити рамки і дашок. Ну, от такі я літки буду прикручувати. Отак. Тут. І буде така маленька тут прильотка стояти. 3 см на 5. Тут також буде вклеювати планка. Ну, я це все буду показувати, але просто так наперед забіжу. Може хтось робить, щоб були в курсі, що буде далі робити. Це все я буду показувати, так що далі буде.